Українські військові демонструють витримку і гідність. Таку думку висловив перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. Жодна провокація не знайшла відповіді, жоден спалах агресії не мав розвитку. І коли наші опоненти побачили, що їхні плани не працюють, вони почали залучати найманців-агітаторів, щоб розпалювати ситуацію зсередини, цитує слова урядовця агентство УНІАН. Також, за словами віце-прем'єра, всеукраїнські військові навчання розгортаються успішно, а уряд спільно з парламентом відпрацьовує питання створення на базі внутрішніх військ Національної гвардії. Про перші підсумки тренувань українських військових на польових навчальних базах розказують наші кореспонденти.
Збройні сили України приведено у повну бойову готовність. У зв'язку із розгортанням на території України масштабних навчань Збройних сил України особовий склад підрозділів посилено тренується на польових навчальних базах. Передислокація підрозділів високомобільних десантних військ відбувається із залученням авіації. Командири відзначають, що це дозволяє відпрацювати сумісні дії, а особовому складу покращити свої навики. Для прикриття важливих державних об'єктів здійснено передислокацію зенітно-ракетного дивізіону. Свою готовність до дій демонструють і військові медики, зокрема особовий склад мобільного госпіталю військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Польові медустанови госпіталю розгортаються у випадку надзвичайних ситуацій, техногенних аварій, природних катаклізмів, збройних конфліктів тощо. У складі госпіталю функціонують сортувально-евакуаційне відділення, призначене для прийому потерпілих, надання невідкладної медичної допомоги та евакуації їх в інші відділення установи. Є також відділення хірургії, анестезіології та реанімації. Багато офіцерів медичної служби вже брали участь у миротворчих операціях, ліквідації наслідків стихійних лих та техногенних катастроф.